Всім салют! В нас сьогодні топ онлайн казино Україна, найкращі платформи для гри. Що ж, полетіли. Ми на GGBet знайшов для вас ось таку цікаву по дизайну гру, називають Take the Kingdom. Ставочка у нас 25 центів, це у нас приблизно 12 гривень. Мінімально, зараз я ще перевірю точно. Було мені, звісно, цікаво якісь бонуски для вас покупляти сьогодні, але, можливо, зараз попаде ретригер. Блін, дуже швидко піднявся ретригер. Я не дуже цього хотів, я хотів підняти ставочку, але добре, що пішло. Подивимось, що з цього буде. Буде кіно чи не буде, друзі. Давай, якщо вийде швидесенько підняти. Ставочка була 25 центів по 12,50. Зараз побачимо, якщо навіть вийде якихось 200-300 гривень підзаробити, буде добре. Так, гру на посилання, в принципі, можу залишити, кому буде цікаво. Ось в чому смисл моєї роботи. Я тестую ігри, показую, що на що виходить. Так, хорошо, давай, щоб ти закрив якусь хоча б десятку. Можна було б спокійно гуляти і відпочивати. Чому я вважаю GGBet найкращою платформою? Ну, можна сказати, одну з найкращих. Великий обсяг ігор. В принципі, тут, як ми рахуємо, гарний коефіцієнт. В гру, в принципі, тільки зайшли. Гра віддається дуже класно, віддається, можна заробити. Так, є два спіна. Двохсоточка у нас є. Вже навіть більше. У нас є 6,50 на секундочку. Потратили десь гривень 20. Прям дуже непогано. В принципі, можна. Можна. От я тепер вже лише думаю, є смисл підіймати ставку? Бо може бути, що будуть дуже часті ретригери. Так, ладно. Треба ще разочок скрутити, не знаю, тут ще дракон щось грає. Не дай, ну, не надо. Ну, опять ти дав ретригер. Та й твою дивізію, ну що це за прикол з цими ретригерами? Круто, звісно. Прям дуже жорстко ретригер випадає. Поїхали. А, це вже якась... А, ні, така сама бонуска. Так само. Ну, давай, ще п'ятьорик, в принципі, можна дубасити. Давай, поїхали. В принципі, якщо залетить, ще п'ятерка плюсом, то, в принципі, непогано. Я вам можу ось так розкрили секрет цієї гри. Головне для новачків ще є бонуси, правильно їх використати, бо тут потрібно читати. Але за допомогою них можна нормально розігнати свій баланс в будь-якому випадку. Навіть там є і бонусні баланси, тому не полініться, почитайте там буквально тих 2-3 хвилинки і буде щастя. Так, п'ятерка вже 4,40 є, 4,85, 3 спіна є, а ну, 20, п'ятерка є. Ну, в принципі, я задоволений цією грою.
В принципі, непогано. Прям дуже непогано. Щось дракон, не знаю. Давай, давай. Ще 6, 12, 13 доларів. В принципі, непогано. Давайте. Це вже чисто для експерименту. По долару кину, подивимося. Тому додивимося до кінця, побачимо, чи буде результат. Так, хорошо, що в нас оці всі цифри? Це, напевно, так швидко до ретригера доходить. Ну, зараз глянемо. Так, ще є дракон. Один спін. І останній, побачимо. Так. Дракон у нас дує. Все, вілди. Хорошо. Тупо переплюнув, я потратив десь 7 баксів, дало ще 3 бакса просто так. За 7 ходів. Хорошо. Прям дуже непогано. Щоб більше ретригер попадався зараз. Я розумію, що це от на долару воно має більше сипанути. Так, от опять один є. Так, опять вілди зараз підкине. Побачимо, це ми втратимо 7. 7 баксів. А ну зараз цей раз що дракон скаже? Давай, переплюнеш? Бо я не впевнений. Ну, в принципі, непогано. Тому, друзі, гру залишаємо вам. Всіх обняв, всіх поцілував. Пока-пока.